Нагадаємо один доволі цікавий факт. У 2015 році Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяв українцям знімати на відео чиновників, які беруть хабарі та скоюють інші злочини. За те, аби кожен українець мав право фільмувати корупціонерів і використовувати відеодокази в суді, проголосував 231 депутат. Новий закон 1165 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення ролі громадського суспільства в боротьбі з корупційними злочинами передбачав зйомку будь-чим – телефоном, розумним годинником або прихованою камерою. Дозволили навіть спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації. Пересічному українцеві пообіцяли, що тепер він буде мати такі ж повноваження, як прокурори і слідчі, а відеозйомки буде достатньо для відкриття кримінального провадження. Тоді керівник депутатської фракції «Солідарність» Юрій Луценко навіть закликав українців братись за боротьбу з корупціонерами особливою завзятістю.
Одні силовики просто завалені. Ви вдумайтесь, декілька мільйонів проваджень в рік веде міліція, а потім прокуратура. Тому, безумовно, треба підключати все суспільство. Цей закон дає можливість людям фіксувати корупцію і безпосередньо звертатися в Генпрокуратуру за допомогою.
Тепер, уже будучи на посаді генпрокурора, Юрій Луценко так не вважає. Нагадаймо, нахваляючи цей закон, пан Луценко таки не порадився з президентом, бо той, чию фракцію він представляв у парламенті, вже за 2 дні заветував новації. Відклали у довгу шухляду і побудову обіцяного громадського суспільства. Аби ж поборники корупції схололи остаточно, придбання, використання і зберігання засобів негласної отримання інформації оголосили кримінальним злочином. Цікаво лишається і те, як розрізнити, що заборонене, а що ні. Бо зазвичай власникам усіляких технічних мобільних новинок є люди заможні і статусні. Переважно нардепи, посадовці і керівники силових структур.
Служба безпеки України, на жаль, має внутрішній документ, який дає можливість трактувати, що є технічним засобом отримання інформації, який заборонений до обігу. Наприклад, як хтось в залі сидить з годинниками Apple Watch або з окулярами Google Glass, то це теж ті речі, які підпадають під цю статтю.